Олег Олександрович, добрий день.
Так, Кирило, вітаю вас.
Мені насправді дуже приємно, що ви погодилися на інтерв'ю. Дуже вам дякую.
Кирило, ну я ж не так давно був такий самий, тому також цікавився якимись речами. Мені приємно, що молодь настільки креативна, настільки розумна, що інтерв'ює нас і заставляє нас потіти трішечки перед тим, як давати інтерв'ю, щоб все гарно пройшло і позитивно.
Хочеться почати з безпекової ситуації на Одещині. Яка зараз безпекова ситуація? Так, ми розуміємо, що йде війна, але нещодавно також на Одещині була негода.
Кирило, що стосується негоди, всі сили і заходи, які були направлені на протязі останнього тижня після того, як негода перестала вирувати, ми направили всі сили і заходи для того, щоб поновити, в першу чергу це було в нас проблема з електропостачанням. Якщо дороги день-два ми попробивали, у нас в деяких місцях, особливо це ближче до Болградського району, Білгород-Дністровський район, такі райони є в Одеській області, в деяких місцях пориви вітру були настільки сильні, що валило не тільки дерева, а й металеві опори з електроенергії. А ще була проблема дуже велика обільність опадів, осадків. 2-3 метра доходила стіна снігова, яка практично перекрила все. Тобто ми не могли почати ремонтувати, тому що не могли спершу доїхати. Коли ми там день-два попробивали всі дороги, почали ми ремонтувати, я хочу сказати, що понад 400, близько 400 населених пунктів у нас було без світла, і практично в день максимально групи працювали, вночі деякі відпочивали, деякі на чергуванні працювали. Нам на протязі 5 чи 6 днів тільки ми змогли поновити 100% постачання електроенергії до самих домівок. Якщо до самих населених пунктів ми зробили раніше, відремонтували опори, натягнули знову дроти, то до самих будинків, звичайно, їх більше. І було, і багато дуже було заявок, це пройшло до 7 днів.
Тобто вже можна констатувати, що Одещина оговталась після негоди?
Так.
А скільки в області було розгорнуто пунктів незламності і чи багато людей взагалі до них приходило по такій негоді?
Близько 360 було у нас розгорнуто пунктів незламності, в тому числі і в місті Одесі, де у нас були проблеми з теплом, в зв'язку з котельнею, яка зазнала також пошкоджень. А інша частина – це область. Це Ізмаїльський район, це Білгород-Дністровський, Болградський, Роздільнянський. У нас Київська траса, яка з'єднує Одесу, Київ, дуже також була перемечена, і у нас багато людей залишилося в сніговому полоні. І за декілька днів ми звільнили близько 2000 людей, які перебували в снігових заметах. Техніка добиралася, забирали, машини навіть залишали деякий час там в полі для того, щоб коли стихія зупинилася, ми їх пізніше витягували. А людям надавали допомогу за рахунок наших рятувальних служб і служб автомобільних доріг. Ну і поліція, звичайно.
Ви, до речі, в своєму телеграм-каналі публікували фото, де ви з керівниками служб Одещини, тобто ви разом працювали, так?
Кирило, я знаходився в штабі. Я відверто кажу, що будучи в самому місті Одесі, ти, звичайно, не бачив те, що відбувається в полі. Але так як я сам народився в селі і виріс, і знаю, які ці моменти відбуваються, то ми всі керівництво відправилися до штабу для оперативного реагування. Не для того, щоб шукати по телефону, поки хтось вечеряє, хтось спить, а для того, щоб бути разом, щоб комунікувати. Тому що ряд керівників було на місці, і це було швидше, швидше. Крім керівників, там ще знаходилися, звичайно, чергові всіх служб. Але коли керівники, це швидше, ми зізванювалися з усіма. Ми військових підтягували для допомоги, ми всі служби підтягнули, ми підтягнули сільські господарства, які також включилися. У нас випало двохмісячна норма. На російській мові осадків, да? Двохмісячна норма випала. І ми планували, ми розуміли, але природа, яку ще ніхто не поборов, завжди диктує свої умови і, на жаль, нам прилаштовуватися приходиться до них.
Тобто спецтехніка була за декілька днів вже готова, коли про це казали синоптики?
Так, звичайно, ми проводили і свої наради, ми перевіряли стан, готовність, як з паливом, як з водіями. Ми проводили на рівні міністерств, також центральна влада проводила для того всього. Але навіть розуміючи, що це все буде, ми не очікували, що настільки все буде важко і страшно.
З початку війни деякі люди там поїхали з областей, деякі там за кордон, деякі по Україні десь.
Скільки зараз приблизно людей проживає на Одещині і чи багато виїхало?
Кирило, зараз багато людей навпаки повернулося. У нас більша частина, звичайно, з початку війни це саме з міста Одеси залишила Україну і виїхала багато в бік Молдови, тому що тут поруч у нас кордон з Молдовою, румуни також, румунський кордон. Але з цього літа, я хочу сказати, чисельність в місті Одесі збільшилась. Регіони, райони, точніше, да, в регіоні менше залишили область, але навпаки, наприклад, з інших, з окупованого Херсона, а потім і після деокупації внутрішньо переселені особи добавилися в Одесі. І тому зараз сказати точну кількість людей, ну, відсотків, я думаю, що 10-20 зараз коливання йде, але дякую за запитання, я навіть для себе подивимося, навіть по працюючим телефонам з'ясую для того, щоб розуміти точну дату, тому що я приблизно знаю, але дякую за запитання, буду зараз з'ясовувати. Навіть самому цікаво, тому що постійно процес змінюється. Дякую.
У вас нещодавно була зустріч з молоддю Одещини.
Так.
Як би можна було підсумувати цю зустріч, хочеться у вас дізнатися, що було обговорено на цій зустрічі?
Багато питань вони мені задали, багато запитань я їм задавав, ми обмінялися якимось думками, але ми зрозуміли, що спілкуватися потрібно. Ми визначилися, до речі, дякую за нагадування, потрібно вже, мабуть, ближчим часом запрошувати їх до себе. Ми визначилися, що вони виберуть одного-двох представників, тому що коли приходить така велика делегація, це більше по юмору, поговорили, пофоткалися і на цьому розійшлися. Тому ми запросили делегатів тепер їх, вони між собою визначаться самих активних, для того, щоб вони приходили би з якимись конкретними пропозиціями, питаннями. Хай вони прийдуть з сотнею їх, а якщо ми одне вирішимо, це вже буде для нас разом позитив.
А довго була ця зустріч? Це була година чи...
Та ні, більше. Ми спочатку це все було в офіційному форматі такому, а потім ми прийшли до мене в кабінет, з якого я зараз ми спілкуємося. Вони тут всі, скажімо, розкріпостилися, почали фоткатися, почали спілкуватися, і навіть формат в кабінеті більше сподобався і їм, і мені, тому що він був більш вільний, більш простіший.
Ну, всі вмістилися в кабінет? У вас взагалі великий кабінет?
<laughs> Якщо Юля буде не проти, покажу свій кабінет.
О, так, прекрасно.
І ще ззаді прапори.
А, так, ну всі прийшли і всі вмістилися.
Всі прийшли, не сиділи, ми спілкувалися стоячи, але помістилися.
Це багато людей було?
Всі представники, які були на фото, ми виставляли фото, всі зайшли, всі поспілкувалися, подарували мені подарунок, карту, щоб я розумів би, які мої подальші дії. Все нормально, все дуже чудово. Я хочу сказати, що молодь крута у нас. Я також себе молодим рахую, але молодь у нас крута. Вони навіть з вами спілкуючись, Кирило, я бачу, що ви підковано підходите до всіх питань, вивчаєте ту чи іншу тему, і це позитивно. Мені це подобається.
Дякую вам. До речі, нещодавно в Одесі був президент. Він відвідав обласний центр допомоги переселенцям. Скільки переселенців в Одесі і звідки люди їдуть здебільшого?
З Донеччини багато, з Херсону багато. Дивіться, по нашим статистичним даним, у нас в Одесі рахується 220 тисяч внутрішньо переселених осіб. Десь половина отримують допомогу у нас, тобто це дійсно вони знаходяться на території області. Інша половина, це більше 100 тисяч, не отримують. Вони, можливо, зареєструвалися, хтось до родичів поїхав, хтось, можливо, навіть десь переїхав в іншу область. Тобто вони не зареєструвалися, але до нас за допомогою не звертаються. А 110 тисяч звертаються до допомогою, оплачують в Одеській області, держава допомогу матеріально допомагає. Тобто ми говоримо по факту, давайте так, 220 зареєстровано, по факту можемо чітко рахувати, що 110 тисяч є.
А як давно був облаштований цей центр? До речі, скільки в ньому людей приблизно може розміститись?
Кирило, у нас таких більше 30 центрів в області. Це один із них. І частина його, там на даний час перебувало 70 осіб. Там один поверх взагалі ми тримаємо в резерві. Ми з цією проблемою, у нас ця проблема виникла, особливо, що в резерві має бути після особливо Каховської ГЕС, коли підірвалась Каховська ГЕС, багато також заїжджало. Ця проблема виникла, коли сектор Газа і війна почалась Ізраїль. Ця проблема виникла, ми також, президент дав доручення, евакували цих жителів через Молдову до нас. І ми були першим пунктом прийому, де люди приїжджали, ми їх облаштовували. Хто їхав далі, хто чим могли, допомагали квитками, Авто, автобуси, а хто залишився в нас. І якщо я не помиляюся, зараз перебуває там 17 людей з дітьми в тому числі, саме з Гази.
А обласна влада, місцева влада допоможе якось з працевлаштуванням цим людям?
Так, ми зараз через центр зайнятості цим займаємося для того, щоб пропонувати людям роботу, те, щоб вони на облік ставали, і ми бачили би потреби свої, а під ці потреби, звичайно, запропонували би їм ту роботу, яку сьогодні можемо.
А ви до цієї посади очолювали Київську міську прокуратуру. Як це знову повертатися в рідний край? Ви народилися в Одеській області?
Я, звичайно, додому повертатися це завжди приємно. У мене тут проживають і близькі мої родичі. У мене тут 20 років назад в мене загинув батько, він тут також було поховання його. Звичайно, це трішечки навіть страшновато, я хочу сказати. По-перше, ти повертаєшся в іншому статусі, ти повертаєшся з іншими можливостями, а саме головне, ти під час війни повертаєшся з іншими задачами, які тобі поставив президент, вимагають від тебе український народ, жителі Одещини. Ну, от ви задали запитання, мене ж мороз по тілу пішло. Ну, трішечки, ну, <laughs> да. Хочеться, щоб було би краще. Тому хочеться для цього, ну, і намагаюся для цього багато чого робити. Тому, мабуть, якісь такі тривожні відчуття. Тому що коли я звідси їхав, мені було 30 років, коли повернувся 43, десь, звичайно, ти вже з столичними якимось думками, ти там бачиш, як там відбувалося. Я, крім цього, працював в Івано-Франківській області, працював, да, я був і трішечки адвокатом, і бізнесом займався, тому коли повертаєшся додому і коли ж всі на тебе дивляться як на земляка, хоча ви, якщо ви, я так розумію, промоніторили моє життя, ви бачили, що мене Одеса зустрічала дуже і дуже непозитивно, це точно, дуже було якийсь інформаційний фон, всі боялись і не розуміли, а може не хотіли чомусь саме мою кандидатуру, щоб мене сюди направляли. Але є як є, я тут, я намагаюся працювати для держави нашої, для наших військових, для нашої перемоги спільної. Ну, звичайно, я не забуваю про соціальні питання, які ви вже задали, і для того, щоб І солдат міг би там бути на нулі більш впевнений, і тут також про це не забували би, що сьогодні війна, і ми також маємо забезпечити ще життя гідне і в області.
Ви сказали про інформаційний фон. Я особисто вважаю вас одним із найкращих очільників Одещини за всі часи незалежності України.
Це ваше. Кирило, так не смішіть мене. Скільки <laughs> ви зараз мені льстите. Я думаю, що дуже багато, багато поважних керівників було. Я намагаюся щось робити, але я з вами не погоджуся. Дуже багато, багато потужних і сильних. Ми тоді з вами ще помолодші були, можливо, ми просто не бачили їх заслуги.